Доброго ранку, любі малята! Доброго ранку, хлопці й дівчата! Ви скоріше прокидайтесь та на музичне заняття швиденько збирайтесь. Малята, а послухайте но уважно загадку та відгадайте, хто це? Хто вночі, у лісі, в полі побілив усе довкола? Хто смереку і ялину вбрав у сніжну кожушину? Звісно, діти, це вона, біла зимонька зима, вірно, молодці, правильно відгадали загадку. От і настала зима, пора року, яку ми дуже з вами чекали. А що буває взимку? За що ми її любимо? Так, морозець, падає сніжок. Але ж ви пам'ятаєте, малята, що взимку треба тепленько одягатися, щоб не змерзнути. Можна кататися взимку на санчатах, коли випадає сніжок. Можна з друзями грати в сніжки. А що можна зліпити зі снігу? Я вам допоможу трішечки, підкажу. Послухайте ще одну загадку та відгадайте її. Він не лялька, не людина, на снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто це? Звісно, сніговик. Які ви молодці, вмієте дуже швидко відгадувати загадки, а головне правильно відгадувати, молодці. А ось і наш сніговик запрошує всіх нас у веселий танок. Один, два, три. Танцювати почали.
Я веселий сніговик, лінуватися не звик. Всіх малята я вітаю та до гри вас закликаю. Крокувати починаєм, спинку рівно ми тримаєм, слід у слід всі вирушайте та за мною повторяйте. Моторчик зробим просто клас, дуже весело у нас.
Ніжки ви повикидайте та по колу покружляйте. Сніжку зліпимо ми враз та поплескаєм не раз. А тепер всі разом присідаєм, хвостиком гарнесенько виляєм. Ручки вгору підіймаєм, сніг весь ми порозганяєм. Зараз всі швиденько закружляйте та донизу дружно присідайте. Затанцюємо в цей час. Новий рік спішить до нас.
Гарно з вами я погрався, та в дорогу вже зібрався. Тож, малята, прощавайте, Миколая зустрічайте.
Малята, а давайте пригадаємо, яка настала пора року. Правильно, молодці, пора року зима. А що буває взимку? Правильно, молодці, взимку буває холодно, буває мороз, падає сніжок, і малята можуть кататися на санчатах і гратися в сніжки. А хто ж сьогодні до нас приходив у гості? З ким ми танцювали? Вірно, зі сніговичком. Правда було весело, малята? Ви сьогодні молодці! І загадки всі відгадали, і весело потанцювали. На цьому наше заняття добігає кінця. До побачення, малята! До нових зустрічей!